Привіт! Замислювались коли-небудь, як працюють застосунки чи сайти, якими ми користуємося щодня? Здається, що це якась магія, так? Але насправді все набагато простіше. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки і побачимо, що будь-яка, абсолютно будь-яка програма складається всього з трьох базових кроків, а допоможе нам у цьому Python. Так от, питання на мільйон. Як програми взагалі розуміють, що від них хочуть? І як вони видають результат? Це справді схоже на якесь чаклунство, але в основі всього лежить до смішного проста і логічна ідея.
І ось вона, ця формула: введення, обробка і виведення. Це все. Уявіть звичайний калькулятор. Вводимо цифри – це введення. Натискаємо плюс, калькулятор їх додає – це обробка. І на екрані з'являється сума. Ось вам і виведення. Цей простий цикл – це, по суті, Д Н К майже будь-якої програми. Ну що, розберемо кожен крок?
Окей, почнімо з першого. Взагалі, програмування можна уявити як розмову з комп'ютером. Але щоб вести діалог, треба вміти дві речі – говорити і слухати. Тож нам потрібні інструменти, щоб сказати щось комп'ютеру і щоб почути його відповідь. І ось голос комп'ютера – це команда print. Хочеться, щоб програма щось сказала, показала результат та хоч просто привіталася. Для цього є print. Це її спосіб вивести будь-яку інформацію нам на екран. А ось і класика. Мабуть, перше, що пише кожен програміст. Дивіться, команда print просто бере текст у лапках і, вуаля, виводить його на екран. Ось так просто ми змушуємо комп'ютер заговорити. Добре, говорити ми його навчили. А як щодо слухати? Як програмі отримати інформацію від нас? А для цього є команда input. Це, так би мовити, вуха нашої програми. І що ж робить цей input? Все дуже просто. Програма зупиняється і чекає, просто чекає, поки хтось щось надрукує і натисне Enter. А той текст, що ми пишемо всередині дужок, це, по суті, підказка, щоб людина зрозуміла, що саме програма від неї хоче.
Так, з діалогом розібралися. Тепер найцікавіше – обробка. Це той момент, коли програма починає думати. Це її мозок, де вона зберігає інформацію, щось рахує, аналізує. Тут і відбувається вся магія.
І тут увага, дуже важливий момент. Знак дорівнює. У школі нас вчили, що equals означає рівність. В програмуванні забудьте про це. Тут це команда, наказ. Він каже: візьми те, що справа, і поклади в комірку з назвою, що зліва. Це принципова різниця, яку треба зрозуміти раз і назавжди.
А ці комірки чи контейнери називаються змінними. Найкраща аналогія – це коробки з наліпками. Ось тут ми створюємо коробку, пишемо на ній swim score і кладемо туди число сімдесят. Все. Тепер, коли програмі знадобиться цей результат, вона знатиме, в якій коробці його шукати.
Ну і звісно, яка програма без математики? Рахувати вони вміють чудово, використовують для цього звичайнісінькі оператори – плюс, мінус, помножити, поділити – все знайоме. Але є один важливий нюанс.
І цей нюанс – це золоте правило шкільної математики. Множення і ділення завжди виконуються першими. Завжди. І тільки після них додавання і віднімання.
І ось вам наочний приклад, чому це так важливо. Подивіться праворуч. Без дужок комп'ютер спочатку множить два на п'ять, отримує десять, а потім додає чотири. Результат – чотирнадцять. А тепер ліворуч. Дужки змінюють все. Вони змушують спочатку додати чотири і два, отримати шість і вже потім помножити на п'ять. І результат – тридцять. Бачите? Абсолютно різні відповіді.
Але ж не математикою єдиною. Програми так само легко працюють із текстом. Давайте глянемо, як це виглядає. І тут знову наш знайомий оператор плюс. Але з текстом він поводиться зовсім інакше. Він не додає, а склеює. Просто бере два шматки тексту і з'єднує їх в один. У програмістів це називається конкатенація.
А тепер дещо, що не є командою для комп'ютера, але є надзвичайно важливою штукою для програміста – це коментарі. По суті, це просто нотатки, які ми залишаємо в коді для себе або для інших.
Як це працює? Ставимо символ хештег, і все, що йде після нього в рядку, комп'ютер повністю ігнорує. Для нього цього тексту не існує. Це таке собі послання в пляшці для того, хто буде читати цей код пізніше. Часто цим кимось є ми самі, але через пару місяців.
Просто подивіться на ці два приклади. Без коментаря W дорівнює M помножити на G. Що це? Хто зна. А з коментарем той самий рядок, але все одразу стає на свої місця. Миттєво зрозуміло, що тут обчислюється вага. Код стає в тисячу разів читальнішим.
Ну що ж, ми поговорили про введення, обробку, виведення і навіть про коментарі. Настав час зібрати всі ці пазли в єдину картину. Давайте напишемо нашу першу маленьку, але абсолютно повноцінну програму.
І ось вона, у всій красі. Дивіться, все по кроках. Крок перший – введення. Програма питає, як тебе звати, і те, що ми введемо, кладе у коробку з назвою «Name». Крок другий – обробка. Вона бере текст «Привіт» і склеює його з тим ім'ям, що лежить у коробці. І нарешті крок третій – виведення. Готова фраза виводиться на екран. Просто і елегантно.
Введення, обробка, виведення. Запам'ятайте ці три слова. Це не просто якась схема, це сам спосіб мислення програміста. Коли починаєш бачити цей простий цикл у всьому, від калькулятора до соціальних мереж, логіка навіть найскладніших систем стає набагато-набагато прозорішою.
І це, звісно, тільки верхівка айсберга. Але кожна, навіть найбільша і найскладніша програма складається саме з таких от маленьких цеглинок. А що з них будувати далі – це вже зовсім інша історія.